Кругличани – народ простий, як бараболя в лушпайках. З усіх видовищ, які пропонує їм районний будинок культури, найбільш полюбляють індійське кіно. Йдучи на перегляд, молодиці, ще не знаючи, про що фільм, загодя тішаться переживаннями і, милуючись своєю чутливістю, говорять одна одній: «Але вже й наплачуся нині, але й наплачуся». Бачену десятки разів комедію «Фараони», особливо у виконанні акторів облдрамтеатру, бо ті грають з викрутасами і не бояться пересолити кашу, приміром, вийняти з балії зимові жіночі панталони, цирк ліліпутів, іч таке мале, а таке вйортке, іч виділує, та сеанси гіпнозу. Особливий успіх випадає саме цим сеансам, бо це не тільки забавка, розвага, коли знайомі тобі нормальні люди раптом починають блукати по яскраво освітленій сцені, як сновиди, плетуть про себе казна що, не кривлячись, жують, аж присмакують цибулину, маючи її за апельсин. Це ще й дійство, повите серпанком жаскої таємниці, чогось сущого за межею буденності. Того дня, коли біля трьох стовпів на тумбі для об'яв її нещодавно поставили, таку, як показують у фільмах про стару Одесу, а раніше був дерев'яний щит з облущеною фарбою, вивісили афішу з портретом темнолицого чоловіка, який з-під лоба дивився пронизливими очима, здавалося, в самісінькі печінки кругликівський люд пройняло маловидиме збудження. Якби існували прилади для визначення настрою мас, то вони б зареєстрували щось на зразок невеличкого сейсмічного поштовху. Квитки на сеанс гіпнозу розповсюджувала серед працівників лікарні гінеколог Віолета Кущ. І їй не доводилося загрожувати помстою з боку профспілки, як тобі до неї знадобиться. Так часто густо траплялося, коли, скажімо, роздавали білети лотереї Червоного Хреста. На гіпноз же з рук вихоплювали. Тільки Антон вагався, як цап між двома качанами капусти. Про гіпноз він багато чув, та от бачити не доводилося, і баглося, але ж квиток був недешевий, 5 гривень, а на його зарплату начальника штабу цивільної оборони лікарні не дуже шпарко розженешся. Інші, щоб взяти квиток, позичали один в одного, а в Антона гроші були. Врешті він завжди був при грошах, зарплату дружині віддавав не всю, а залишену частку не фітькав, кожну копієчку витрачав, як то кажуть, з умом. Ще коли зеленим хлопчиськом після медучилища прийшов у лікарню, навчений студентським досвідом, прилюдно і чітко заявив: «Хлопці, до мене за позичками не звертайтесь, я той, прижимистий».
І з тих пір любителів стрільнути рубчика на пиво і, звісно, про таку дрібницю забути, як відщикнуло. Антон м'яв у кишені п'ятьорку, аж пальці спітніли. А коли у Віолетти лишилося всього кілька квитків, непомітно переклав гроші в нагрудну кишеньку піджака і перевальцем, ходив так, щоб статечнішим виглядать, був малорослий, підійшов, двома пальцями, вказівним і безіменним, висмикнув із кишеньки п'ятьорку і сказав: «Дайте й мені, піду, подивлюся з нічев'я». Антон Львович Євтух, 35-річний, рожевенький і тугенький, як помідорчик на достиганні, начальником штабу цивільної оборони райлікарні був уже більше 10 років. Посада ні впріти, ні замурзатись. Пильнуй, щоб папери були справні, й сиди нишком, бо тримають тебе на випадок війни чи стихійного лиха. А цього, хвалити Бога, не передбачалося. Правда, й зарплата відповідна, але який не є, а все ж начальник. Бути в начальстві, бодай невеликому, Антонові подобалося й личило. За зовнішністю своєю стежив, як дівка п'ятнадцятка. Щодня голився й мочив щоки дорогим одеколоном, сорочки й костюми, мов щойно від кравця, а взуття, не приведи лиха година, щоб зачовгане чи з хоч трохи скошеним підбором, завше з глянцевим блиском. Без краватки, навіть у липневу спеку, на людях не з'являвся. Посада Антонові трапилася через абсолютну непридатність і нехідь до медицини та завдяки головному лікарю Яричу. Перепробували його на різних роботах, навіть при морзі трохи був, і скрізь його воліли якомога швидше спекатись. Коли ж руба постало питання про звільнення Антона за профнепридатністю, Ярич, протираючи скельця окулярів у позолоченій оправі, сказав: «Колега Євтух», так він усіх називав, навіть санітарок, «той, хто видав вам диплом медучилища, зробив вам погану послугу. Від мене вимагають вашого звільнення, але я не підписав ще жодного такого наказу і не збираюся міняти своє реноме. Тим більше, що у вас маленькі діти». Справді, як тільки одружився, один по одному знайшлося двоє хлопчиків. У нас звільняється посада начальника штабу цивільної оборони. Леонардович іде на пенсію. Якщо й там не впораєтеся, то не знаю, колега Євтух. Небагато часу минуло, і виявилося, що тут Антон на своєму місці. Допомагала вроджена охайність та набута повага до документів. Навіть у облздороввідділі хвалили. З тих пір Ярич наблизив його до себе. Звертався з дрібними дорученнями, скажімо, збігати в кіоск на території лікарняного містечка по пачку сигарет, почав брати у вузьке коло, як виїздили на природу, коли було якесь обласне начальство чи хтось із перевіркою.
Там, на Карачуновій горі, над лісовим ставочком чи в ялиннику поблизу Площинського озера, Ярич звертався до Антона не колега Євтух, а за панібрата, Тосік. Тосік принеси, Тосік відкоркуй, Тосік сюди, Тосік туди. Попервах це подобалося Антонові. Їй же тішило, що він серед достойників, як рівня, їсть і п'є, сміється з жартів, докидає слово у вервечку спільної розмови. Він розумів, що він тут ніхто, що його мають за козачка, але Ярич був із тих людей, у яких навіть козачкувати було непринизливо й приємно. Доктор Ярич, хірург Ярич, колега Ярич. Слава про нього линула далеко за круглик. Крім того, він був показний мужчина, гарний зріст, атлетична статура, смагляве обличчя, смолисті кучері, підбиті ранньою сивиною, навіть окуляри не псували виду, а навпаки, прикрашали його. Рухався розкуто, зграбно, звичайна сигарета в його скульптурній руці видавалася витонченою й принадною. Скільки він був доречний та природний, все пасувало йому. І його елегантна іномарка, і вечірній костюм з краваткою-метеликом, і офіцерська куртка-камуфляж та юхтові чоботи на суботнику, коли чепурили садибу лікарні. Головним лікарем став, ще й 30 не досягши, нині мав 40 і подейкували, чекає на нього місце в столиці. Був Ярич неодружений, любив роботу, чарчину й жінок, а вони, принаймні в лікарні, всі, незалежно від віку, були потай і безнадійно закохані в нього. Але вже тоді, ще будучи, як сам говорив, зеленим, мов гусячий патрон, Антон відчував, як неприємно слизово зворухуються у ньому паростки протесту проти цього, хай і доброхітного, хай і замаскованого приниження. Він чавив їх, як ото часом колорадського жука, що трапився на стежці, заспокоював і переконував себе. А й справді, хто я поряд з Яричем, поряд з такими людьми, у них сила і власть, а я хто? Мураха, мураха, мура. Не приндитися треба, а подякувати, що не гидують, ставляться як до рівного. А що там собі думають, за кого мають, то їхня справа. І знову був люб'язним, послужливим, як дворняжка, метушливо, радісно, ледь не повискуючи, щасливо біг на поклик Тосік. Коли ж ті виїзди на природу стали звичними, інколи пасіював перед своєю Ларисою, що також працювала в лікарні медсестрою. Який я йому Тосік? Він лиш на 5 років од мене старший. А ну, я йому завтра скажу, Едік, може, вдаримо по пивку? То й скажи. Байдуже, мимохідь, заклопотана чимось чи роблячи щось, пропонувала дружина. Еге, скажи, а де я завтра опинюсь? Де не опинишся, зароблятимеш не менше. Тобі аби гроші, гроші, а як тебе називають, тобі десь. О, якби Ярич хоч разочок сказав мені, не колега Євтух, а Лора, Лорочка, я б на сьоме небо злетіла б.
І чого ви всі йому ладні п'яти цілувати? Що в нім такого? Бо він як молодий олень. Нічого собі, пацан, 40 уже. Для мужчини, для такого спеціаліста це не вік. Інколи Антон, наперед розтроюдивши себе, заготувавши рубану фразу «Я не Тосік вам, я Антон Львович Євтух», геть зовсім наважувався дати від коша. Але варто було Яричу глянути на нього, як намір зникав, мов мильна бульбашка, гіпноз якийсь. З отим сум'яттям у душі, заздрістю й потамованим бунтом жив Антон аж до нинішньої весни. Тепер не маленький підленький заколотник, що причаївся в грудях і, під'юджуючи на нерозважний вчинок, отруював статечне існування, а важка, як великий виливок ртуті, зненависть перекочувалася в ньому, випалювала своїми випарами всередині все живе, але випливти назовні не могла. Якось завгосп лікарні, який пихато називав себе заступником головного лікаря по господарській частині, завше на підпитку, а цього разу п'яненький, відкликав Антона подалі від цікавих вух і проварнякав. Ти, Львовичу, чоловік серйозний, інакше б я мовчав, як риба об льод. Кажуть, твою законну, як заступає на нічне чергування, Ярич водить на варенки. Поруч з лікарняним містечком заростало кущами бузини й безу єврейське кладовище. Сірі гранітні пам'ятники на ньому нагадували велетенські валянки, що лежали із задертими сторч носами. Там, біля каменів у безах, усамітнювалися для любощів парочки одужуючих та молодого медперсоналу. Я, правда, сам зі свічкою не стояв, за що купив, за те й продав, але на свої очі бачив, як Лариса заскакувала в його легковушку, тільки шесть і все. Антона мов приском обсипали нагло. Він зробився схожим на перестиглого помідорчика. Торкни і бризне кров. Він ледь спромігся на подобу жарту. Таке скажеш, і кому вона треба, кишенькова баришня? Із малої печі хліб їдять, а про Ларису ти, Львовичу, так зря. Вона як маленьке яблучко, як райське яблучко. Дивись, гляди, щоб тобі не зостався самий лише згризок. Ви от що, не розпускайте сплетнів, знайшов своє обличчя Антон. Випили, то не меліть. Не меліть, бо можна й по храпах схопить. Та я що, я нічого, за що купив, за те продав. Лариса, невеличка на зріст, була б вища од нього бодай на якусь крихту. Антон на ній ніколи не одружився б.
Натоптувата скидалася на лантушок, сіренький сільський лантушок, і мало вірилося, що Ярич вибрав би таку до пари для стрибків у гречку. Крім того, усім було відомо, що Ярич ревно послуговувався правилом мудрого кругликівського народу: де живуть, там не. Хіба мало було хупавеньких та ласих на кику дівчат і молодичок у Кругликівському морі поза острівцем медмістечка? Втім, чим чорт не жартує, як Бог спить. Антон влаштував обережну, але прискіпливу розвідку в бабському царстві лікарні та ганебних для себе фактів не виявив. Переповів розмову з завгоспом Ларисі. У відповідь вона так щиро, безневинно розреготалася, що важко, неможливо було запідозрити такі акторські здібності у звичайнісінької медсестри, але Антон перебрався спати на диван. З дивною насолодою він леліяв у грудях загнану туди дурноверхим завгоспом колючку. Коли щем од неї ставав нечутним, навмисне витворював в уяві картини подружньої зради, й поволі довкола неї затвердла невеличка пухлина, в якій накопичувався зелений смердючий гній. Нарив більшав, але не проривався, і натомість утворився ртутний виловок з ненависті. Тепер він мав за що ненавидіти Ягича, тепер він мав право на помсту. Ночами, стискаючи кулаки і зціпивши зуби, вигадував дотепні упослідження, садистські знущання, картини страшних кривавих мук, та нічого не задовольняло ненасить його з ненависті, і він знову роз'ятрював рану, творив нові катівні. Тим часом Ярич так само приязно називав його Тосіком і посилав у кіоск по сигарети. Хто зна, чим це могло закінчитись. Маленькі на зріст люди більше інших здатні на відчайдушні вчинки. На сеанс гіпнозу Ярич, звичайно, не пішов. Плебейські розваги не для нього, а половина лікарні таки була. Задовго до сеансу біля будинку культури вже купчився люд, вдивлявся у рекламний щит із портретом темнолицого, страшнуватого чоловіка на імення Арнольд Мавромаді. І все поглинаючою темою розмов був, звичайно, гіпноз. Говорили про те, як якийсь невдаха щось не так нашептав, приспав дівчину, а розбудити не зміг, і довелося викликати спеціалістів аж зі столиці, про циганський природжений хист замакітрити людину, про те, що всі гіпнотизери стоять на суворому державному обліку, бо що якомусь варто, приміром, увійти в банк, поговорити з касирами, й вони власноруч складуть йому в кейс обандеролені пачки грошей, про людей, які не піддаються навіюванню, бо самі характерники, як от Пилип Обертас, який козирем походжав серед кругличан, готуючись ще раз продемонструвати, що його гіпноз не бере. Жадібно дослухався до тих теревенів Антон і не міг дочекатися, коли пустять до зали й почнеться таємниче дійство.
Піднялася завіса. Відкривши темне провалля, здавалося, порожньої сцени, але вдарив білий пучок променів з прожектора, і у світляному колі опинився худорлявий чоловік, увесь у чорному, отчого його обличчя було, як мертва крейдяна маска. Якийсь час мовчки, бризкаючи іскрою значка на вилозі піджака, лисніючи прилизаним волоссям із чіткою ниткою проділу, нерухомо стояв серед блакитнуватого кола й неприродно, нікелево спалахували його очі. Всі, навіть нерозумні малюки, яких кругличани залюбки беруть із собою скрізь, особливо на вистави, на дурняк же, принишкли, завмерли на своїх сидіннях, у залі враз загусла сторожка, якась нежива тиша. Неочікувано густим заговорив гіпнотизер ледь глухуватим баритоном. У тривожній, наче передгрозовій тиші його неквапливі слова падали у залу, немов з потусторонь. Лекцію слухали неуважно. Всі чекали, коли почнеться головне. Нарешті Арнольд Мавромаді запропонував охочим взяти участь у сеансі. Пружним спортивним підбігцем східцями на сцену молодцювато вискочив Обертас. За ним, ніяковіючи, підштовхуючи один одного ліктями, вийшло кілька молодиків. Гіпнотизер виволік до гурту сміливців двох дівчат. Вони огиналися, але йшли. Перемагала цікавість та бажання покрасуватися на велелюдді. Потім, як мурашва, полізла на сцену дітвора, але майже усіх їх Мавромаді прогнав. Коли набралося достатньо учасників особливого концерту, і вони вишукувалися рядочком, Мавромаді заметушився, забігав перед ними, заглядаючи кожному в очі. Пилипа Обертаса він таки вивів із ряду, і той, переможно всміхаючись, неквапно зійшов східцями в зал. Попервах трохи моторошно було дивитися на приспаних гіпнотизером. Вони скидалися на великих у людській подобі механічних ляльок, але Арнольд Мавромаді свою справу знав. Не тримав публіку в постійній напрузі, розважав. Приміром, коли одурманені добровольці за наказом маестра відчули пекельну спеку, дівчата роздягнулися трохи не до лівчиків. З підвладними, повністю, беззастережно, своїй волі людьми Арнольд Мавромаді виробляв, що заманеться. Зал то вибухав реготом, то завмирав, і тиша залягала така, що на задніх рядах було чути, приміром, як похрустують кістки загіпнотизованого підлітка, якому два викликаних на сцену кругликівських гевали не могли розхилити піднятих рук. Час від часу гіпнотизер висмикував, як за чуб потопельника, із навіяного ним сновидного стану якогось із своїх рабів. Той лупав знетямленими очима і силкувався второпати, чому це кругличани тичуть на нього пальцями й аж заходяться від сміху.
1,5 години дійства промайнули, як ніч краденої любові. Збуджені, задоволені, обговорюючи моменти видовища, розтеклися кругличани в різні куточки містечка. Ото буде що посмакувати завтра, позавтра та ще кілька днів під трьома стовпами. Того вечора Антон ніяк не міг заснути. Задушливо й мулько було на диванчику, який вже давно кортіло облишити, але повернутися в двоспальне ліжко без істотних втрат самолюбства було важко. Якось він спробував пробратися до Лариси, прикинувся п'яним і поліз. Вона посунулася, даючи місце біля себе, і він, вистояний, ба навіть перестояний жеребчик, одразу дав волю рукам. Та дружина сонно, але рішуче проказала: «На валянках собі шукай, не мостися, не мостися». Втяв тоді нову дурницю, розприндився, хряпнув дверима спальні. А треба було не квапитись, не псіхати, було б змовчати, другої ночі таки вкоськав би. Тепер вона ще лихіша. Сам, як той парубок чи вдівець, пішов на гіпноз. От би зараз, як той Арнольд, наказав би, прибігла б без усяких фокусів, а потім примусив би забути, що колись із тріском перебирався сюди. Не було такого і край, думав, пригадуючи сценки, свідком яких був кілька годин тому. Добре тому Арнольдові, на яку молодицю накинув оком, сама роздягається, як ті дівулі, бо їм парко. Казав, не обов'язково мати якийсь природжений хист, цьому можна хоч кому навчитися. Було б спитать, де вчать на гіпнотизера. Навчився і що примандюрилося? Твоє. Кожен тебе вволить, а Едуард у мене по струночці ходив би. Аж не стримався і захихикав тихцем, уявивши, як по-панібратськи поплескує Ярича по плечі й на очах ошелешеного лікарняного люду посилає головлікаря по пиво чи наказує зашнурувати собі черевики. І тут він аж дихати перестав, щоб не сполохати несподіваної думки. Така жадана, така, здавалося, неможлива помста була поруч, за неї не передбачалося кримінальної чи якоїсь іншої розплати, бо вона була особлива, витончена, дошкульна й прийнята, на перший погляд з власної волі Ярича. Вранці Антон, хвилюючись, як абітурієнт перед іспитом, нерішуче постукав у двері готельної кімнати, яку займав Мавромаді. Зблизька гіпнотизер виявився лише на якихось кілька сантиметрів вищим од Антона, ще щуплішим і худорлявішим, ніж на сцені. Зовсім нічого демонічного не було в цьому носатому чоловічкові в полинялому спортивному костюмі й домашніх капцях, в окулярах із круглою, як тонзура ченця, лисинкою, яку не було видно на сцені, він скидався на пристаркуватого, засмиканого сільського фельдшера. Антон вийняв із внутрішньої кишені піджака 5 новісіньких, зеленаво-сірих сотенних доларових банкнот, всі свої заощадження, здобуті роками праці у хлівці, й поклав на лаковану стільницю поруч із недопитим стаканом чаю.
Що це? Навіщо? Злякався гіпнотизер, відступив на крок і сховав руки за спину. Навчіть, хрипко сказав Антон. Навчіть вашим штукам. Години через дві Антон вийшов з готелю, примруживши, вигостривши око, пронизливим і владним поглядом прошив центральну вулицю Круглика, якою крочили дрібненькі кругличани, зневажливо всміхнувся і, закопиливши губу, пішов розвалистою хазяйською ходою. Цього дня у лікарні зауважили, що Антон поводиться дуже дивно. Вирячивши очі, напружено, аж наливаючись на виду темною кров'ю, втуплювався в Ярича й беззвучно ворушив губами. Так тривало кілька днів, і навіть завше заклопотаний Ярич це помітив, спитав: «Ви, бува, не захворіли, колега Євтух?» Невдовзі Ярич захистив дисертацію і переїхав у столичну клініку. Новий головлікар не брав Антона із собою на природу, звичайно ж, і Тосіком не називав. Пощезли погані сни й дошкульні думки. Антон вже не відчував у грудях отруйного ртутного виливка, ще більш постатечнішав, лише в ряди годи, здавалося, безпричинно похмурнів, задумувався, і на чистому лобі, в міжбрів'ї, з'являлася маленька зморшка. Коли ж траплялося, заходила мова про гіпноз, кривився, мов щойно розкусив гірку пігулку, і швидко переводив мову на інше.